Я абсолютно повністю підтримую Ірину Фаріон, і мені дуже жаль, що з нею так несправедливо повелись. Якби українська влада по відношенню до російськомовного населення України своєчасно вжила тих радикальних заходів, про які говорить Фаріон, то в дві тисячі чотирнадцятому році, коли російські окупанти напали на східну частину України, вони б не отримали підтримку серед місцевого населення і зіткнулись би зі спротивом місцевих, і це не дало б можливості російським окупантам закріпитись в Донецькій і Луганській областях. Одночасно з Донецькою і Луганською областями росіяни намагались окупувати також Харківську і Дніпропетровську області, але не вийшло. А чому? Тому що місцеве населення в Харківській і Дніпропетровській областях їх не підтримало. Переважна більшість населення Харківської і Дніпропетровської областей україномовна. Коли людина говорить російською мовою, то все російське автоматично їй здається рідним і близьким. І переважна більшість російськомовного населення України або підтримує російських окупантів, або не проти, щоб росіяни захопили владу в Україні. Абсолютна більшість українських колаборантів російськомовні. Вони допомагають кацапам за ідею створення руського міра в Україні і за гроші. В той час, як україномовні колаборанти допомагають ворогу лише за гроші, без мрії про руський мір в Україні. Населення центральної України переважно україномовне. Серед моїх знайомих і знайомих моїх знайомих з центральної України я не бачу жодної людини, яка б підтримувала ідею захоплення Росією влади в Україні. Це тому, що ми народились і виросли в україномовному середовищі, а все російське нам чуже. Російськомовні українці не хочуть говорити українською, бо в них нема для цього мотивації. А навіщо, якщо вони й так повноцінні громадяни України? Цю мотивацію для них повинна створити українська влада на державному рівні. Якщо українська влада буде відміняти українське громадянство і визнавати недійсними закордонні паспорти російськомовних українців, то тоді вони піднімуть свої дупи і заговорять українською. Тільки в цьому випадку вони вирішать, що, мабуть, таки варто поважати Україну як державу. Спроби української влади гратись в демократію з російськомовним населенням України призвели до катастрофи. Вирішити цю проблему можна лише радикальними заходами з боку української влади. І в цьому Ірина Фаріон права на всі сто відсотків.